Доброго ранку. Чи доброго, чи не доброго, не знаю. У нас, у нас два дні щось вони зовсім втратили здоровий глузд. Куди попало, луплять, люди гинуть в Сумах. Важко. Ну, зараз уже десята година ранку, і я ще не була, нікуди не виходила, ні в секонд-хенд, нікуди. Щось немає настрою, ви знаєте, піду просто прогуляюся, можливо, вам щось познімаю. Можливо, і зайду ще в секонд-хенд. Щас покажу, як я вдяглась. Я вдяглась свою, свій топ з відкритою спиною. Це той, що від Zara, той, що я купила, з вами купувала. Це з віскози, він дуже легкий. І свої шорти, спідничку, яку я купувала в Сінсей, також разом з вами в Києві. Тому я отак сьогодні вдяглась. У нас спекотно, хотіла голову помити, але у нас після атаки шахедів немає води. Добре ж хоч світло є, але води немає. Уже піду так, як є. Що, що поробиш? Будемо жити, як можемо. Всім гарного дня, всім спокійного дня, тихого дня. Зустрінемось уже далі. Що я назнімаю, я не знаю. Будемо, будемо щось знімати. Сьогодні в мене піша прогулянка. Вирішила я пройтись, а не проїхатися. Знаєте, вчора заїхала на заправку ВОГ, і там не було, звичайно, бензину дев'яносто п'ятого. Тільки Мустанг. Тому думаю, ладно, побережу бензин, пройдусь пішки. Тим більше, що потрібно ходити скоро на роботу. І ходити буду мало. Тому йду, пішки гуляю, кудись дойду до якогось магазину. Так, ну всі дороги у нас ведуть куди? Сейчас покажу. Саме в секонд-хенд економ-клас. От сюди. Заходимо. Вітаю вже в примірочній. Покажу вам повністю, як я вдяглась сьогодні. Сьогодні спекотно, в магазині також. Так, давайте оглянемо, що я набрала. Сукні, взяла джинси. Думала з ними приміряти, але виявилось, вони малі, тому джинсів не буде в примірці. Куртку, светр кашеміровий, спідничка із вельвету. Тому давайте почнемо.
Так, приміряла таку блузу, вона мені сподобалась, дивіться, яка вона красива. Сіла дуже гарно, вона не довга, якраз по талію. І приміряла спідничкою із вельвету. Спідничка, бачите, на мене трошки замала, обтисла мене в стегнах, але нічого, так можна було триматись в ній. Тому приміряю все з цією спідничкою. Показую блуза, блуза дуже красиво виглядає, так святково, ошатна, хоча це поліестер. Це не натуральна тканина, а поліестер. Ну, мені не було в ній спекотно, але все одно, ну, я не розглядаю такі речі на покупку. Далі вдягла е, светр футболка із ангори та нейлону. Стан був ідеальний, дуже гарно вона виглядає, без пошкоджень, нічого з нею поганого не було, все досить в гарному стані. Бачите, вона така пухнаста, тому що це ангора. Ангора, вона має таку пухнастість більше, ніж кашемірові речі. Тепленька, мені було в ній трошки некомфортно, тому що в магазині було тепло. Так, приміряла на неї куртку рожеву, це безрукавку, куртка безрукавка. Я всі безрукавки міряю і не знаю, купувати їх собі чи не купувати. Стан ідеальний, дуже гарно сіла, мій розмір по стегнах і по талії, і такий колір ніжно-рожевий, дуже красива. Слідів носіння не знайшла, не було жодних там ні плям, нічого. Підкладка була в ідеально новому стані. Щас я вам її покажу більш детально при огляді на вішаку, а поки що показую на собі. Ну, хто полюбляє такі речі, то дуже гарно буде носитися і річ красива. Розмір це був десятий чи дванадцятий, не пам'ятаю, мабуть, дванадцятий. Бачите, яка підкладка майже нова, там ніяких не було слідів, ні зачепок, ніде нічого. Так, ще оцих хочу показати вам оцей сірий футболку светрик. Це атмосфери, хоча атмосфери, ну, вони також випускають речі із натуральних тканин. Намагаюсь знайти вам склад тканини, щоб ви побачите. Ангора сімдесят п'ять і двадцять п'ять нейлон. Так, далі приміряла блузу. Блуза із віскози, але вона така досить цікава, вона подвійна, до тіла дуже приємна, така холодить, на мене завелика, а ззаді спинка. Я дуже думала довго, як правильно її втягти. Одна Одна бретеля перекручена, інша просто пряма. І я не могла зрозуміти, чи я правильно зараз її вдягла, чи, можливо, навпаки потрібно було, щоб виріз був попереду. Але потім, дивіться, я покажу. Позаду вона має отаку декоративну річ. Чому я вирішила, що це спинка? Тому що тут була етикетка з брендом. Це Mint Velvet, якісний бренд, розмір L блузи, дуже гарна, з віскози. Так, покажу оцю блузу. Бренд невідомий, не знаю, намагалася там знайти вам склад тканини, але не знайшла. На дотик це точно сто відсотків поліестер. Бачите, на спинці вона так застібається і має підкладку. Підкладка така, як нейлонова. Ну, красива, блуза красива, досить непогана, святкова. Приміряла кашеміровий светрик, здається, з ним все добре, але я і брала вже примірку, побачила і бачила, що там попереду є маленька дірочка. Одна єдина, але все-таки вона є. Ну, приміряти я взяла, але купувати не розглядала, тому що з дірочкою, ну, не захотіла. Як для себе, то можливо, а в мене багато светриків з кашеміру, я для себе вже такі светри не розглядаю, тільки якщо комусь, ну, потрібно, я можу купити. Досить гарний, досить м'який, м'який, м'який бренд атмосфери. Показую вам дірочку зблизька, така невеличка, можна її зашити обережно, її буде майже непомітно. сто відсотків кашемір, на бірці все вказано. Без ковтунців, без зачіпок, без, не було ніяких там ні плямочок, нічого. Приміряла сукню. Сукня з віскози, із еластаном. Вона мого розміру, але, бачите, все одно, якби вона важка і сі-, лягла по, по фігурі, і видно навіть всі мої, <laughs> всі мої де там зайві, зайві такі от жирові відкладення, як будемо говорити, вони всі, всі видно. Не знаю, чому так от ці сукні, які облягають із віскози, вони так це все підкреслюють. Ну, сіла дуже, досить гарно, це темно-синій колір, вона довжина мідаксі, така не максі, ну і не міді. Далі ще знайшла такий е, красивий е, комбінезон, він легенький, я думала, що це віскоза, насправді думала, що віскоза, але це виявився поліестер. Ну, мені дуже сподобався колір і штанці дуже гарно сіли, але, бачите, в грудях він на мене завеликий.
І талія трохи нижче сідає. Можливо, потрібно підтягнути лямки, але я не стала цього робити. Ще покажу вам сумочку, яку я знайшла. Це також тут, в цьому секонд-хенді, це шкіряна сумка. До цього комбінезону вона дуже пасує, дуже, досить красиво поєднуються ці два кольори, бежевий і блакитний. Потім знайшла ще таке взуття шкіряне, але з пошкодженим уже підбором. Вирішила також приміряти з цим комбінезоном, показати вам. Ну так, воно як на підборах, то він не такий вже задовгий, але незручне було взуття, мені не сподобалося. Так що не, не, не подобається таке взуття на підборах, я вже давно його не ношу. Але колір комбінезону, прям я дивлюсь на відео, ну дуже сподобався. Ще знайшла такі макасини, тридцять сьомий розмір, на мене вони малі. Якби були більшого розміру, можливо, можна було б і купити. Це також шкіра, шкіряні. Сьогодні, нагадаю, передостанній день завозу, сто дев'ять гривень за кілограм, тому таке взуття, ну, вартувало, ну, максимум п'ятдесят гривень. А ці шкіряні макасини, мабуть, і гривень тридцять, тому що вони легенькі. Показую вам зблизька, тридцять сьомий розмір, це Skechers. Ні, не Skechers, Grand, я думала Skechers, пробачте. Grandland, як то так, <laughs> вибачте, не, не, не пам'ятаю, як називається цей бренд, вимовляється. Азур, який-то сумка, якийсь бренд, підкладка вся брендована, пошкоджень на ній не було. Це шкіра досить м'яка, така приємна, і сумочка легка, була навіть бірочка, що там вказано, що це натуральна шкіра. Я довго думала, брати чи не брати, давайте зважимо її, скільки вона буде коштувати сьогодні. сто дев'ять гривень. Сьогодні светрик заважив, там не видно, але це п'ятнадцять гривень, заклеїли чомусь. Чомусь заклеїли, сумка двадцять п'ять гривень. Чомусь заклеїли ціну, не знаю чому.
Нічого я не купила, нічого мені не сподобалось. Отой блакитний, блакитний комбінезон, звичайно, був красивий, мені сподобався він на мене, але він великий і ще він із поліестеру. Хоча поліестер, ну, такий на дотик, як віскоза. Тому нічого не взяла. Такі справи.